Всім привіт, друзі! Ви на каналі Book Press. Я вирішила для вас зняти книжковий влог знову, бо я люблю цей формат, і тим паче книжка дуже цікава, вона порвала просто всю і вся тіктоку, буктоку, буктюба просто. Я не знаю, це просто якийсь феномен. Цю книжку будуть в нас видавати вже через декілька місяців. І I'm so excited, guys. І в нас, якщо ви дивилися мої плани, ви знаєте, яку книжку дуже сильно хотіла прочитати. І це в нас магноліяпаркс Джеса Хестінгс. Дуже багато людей прочитали цю книжку, дуже багато саме позитивних відгуків. Я чула, напевно, декілька негативних відгуків за увесь час. Тим паче, що тут вайб е, пліткарки. Якщо хтось обожнює серіал «Пліткарка», це прям, мені здається, для вас. Якраз я прочитала, зараз вам скажу, сто тридцять три сторінки. І це більш ніж достатня кількість, щоб нарешті вам розповісти, про що книга. В нас тут парочка МагноліяПаркс і Бі Джей Балентайн. Вони такі Чак і Блер з пліткарки, але події в нас відбуваються в Лондоні. Якщо в пліткарці вони відбувалися в Нью-Йорку, то тут у нас Лондон. І одразу хочу сказати, хто хоче читати цю книгу англійською, знову ж таки, не лякайтеся, бо я спочатку, я почала читати, і в мене це перший досвід е, читання книги саме з британським акцентом, бо тут багато слів, е, які не використовують, мені здається, ну, в С Ш А.
Е, я просто читала, я ніколи не чула таких <laughs> слів, якщо чесно. І, типу, ем, що, блін? Але нормально йде. Я зараз, ну, вже звикла, так вони зустрічаються ще, ці слова, але не так вже часто, тому не лякайтеся, але це такий, ну, знаєте, прикольний досвід. Бо перша книжка, яку я читала, це було It Ends With Us. В мене є влог, якщо хочете, можете подивитися. Це була моя перша книжка англійською мовою. Я була дуже задоволена, тому я продовжую читати англійською. Так, в нас тут Магнолія і Біджей, в них дуже токсичні стосунки, знову ж таки, тригер токсичних стосунків. А вони, ну, це, в них <laughs> дуже дивні стосунки, якщо чесно. А, Біджей спить з усіма дівчатами, Магнолія зустрічається а, зі всіма чоловіками, щоб Біджей приревнував. А, і в, і в той самий момент Біджей <clears throat> спить з іншими дівчатами, щоб Магнолія ревнувала. Ну, в, є, в якихось моментах, так? Але в той же самий момент вони нестямно кохають один одного. Тобто це дуже дивно. Ну, є прям розділи, коли вони кажуть, що вони жити один без одного не можуть, а потім вони е, роблять одні й ті ж самі помилки, особливо Біджей постійно. Я не знаю, тут навіть е, був, була така розмова, Біджей розмовляв з чи то подругою Магнолії, чи то сестрою, і е, вона щось йому там говорила. Біджей такий: мені не потрібні лекції психолога. Вона сказала: ні, Біджей, тобі потрібен терапевт. Ну, ви зрозуміли. Я повністю з цим згодна, бо е, ті помилки, які він робить, він взагалі не вчиться на своїх помилках, але мені здається, що тут проблема, е, вона десь глибше. От знаєте, коли м- люди йдуть до психолога або психотерапевта, багато проблем на якомусь, ну, психологічному рівні залежить багато в чому від дитинства, від того, як виховували батьки. Тут такого прям сюжету немає. Тобто ми поки спостерігаємо за стосунками головних героїв. Тут багато прикольних фраз, от саме висловів. Тобто мені дуже подобається, як пише автор, ем, в неї така гарна мова. Я, ну, я не можу вам описати, але тут дуже багато, дуже багато таких висловів. Я хочу купити якраз такий якийсь маркер, яким буду виділяти оці фрази, поки я нічого не виділяла, поки я наклеїла один стікер буквально там на першу сторінку. Дуже тут багато написано, але, блін, як же це круто написано, я не можу. Я вже замовила другу книжку. Тут в нас ем, Десь планується шість книжок, я так зрозуміла, і вони не всі про Магнолію Біджея. Тобто перша книжка у нас Магнолія Паркс, друга книжка в нас Дейзі Хейтс. Дейзі Хейтс – це одна дівчинка, яка зустрічається в цій книзі, вже два рази я за нею спостерігала. І щоб ви розуміли, да, коли я чула про Дейзі Хейтс, я її уявляла як якусь, типу, веселу дівчинку, таку як Магнолія, типу, любить моду. До речі, тут дуже багато моди. В кожній главі, в якій, ну, описується там Магнолія і її вчинки, там в кожній главі, в кожному розділі описується, що вона вдягає, або вона аналізує якусь людину і пропис, ну, прописується нам, що та людина вдягає від лиця Магнолії. Тобто так, ось. І Дейзі Хейтс. Так, я її уявляла зовсім по-іншому. Щоб ви розуміли, Дейзі Хейтс – це дуже... це протилежність Магнолії. А, я б не сказала, що Магнолія така дуже весела дівчинка, але вона така, ну, я, я не знаю, як її описати, просто це треба прочитати. Вона, ну, така, знаєте, тепла, а Дейзі, вона більш холодна, вона навпаки, ем, в неї є брат Джуліан, і я дуже багато чула саме про Дейзі і Джуліана, і вона носить з собою зброю. І вона така, да, і коли в неї Магнолія спитала, який твій улюблений предмет в школі, вона на пару років молодша за Магнолію, Дейзі відповіла «похоронні справи». Як вам таке? І мені дуже тепер цікаво прочитати саме про Дейзі Хейтс, бо а, багато хто каже, що їм набагато більше подобається Дейзі Хейтс, саме книжки про неї. Про вік героїв, так, ем, вони, ну, вже дорослі люди. А Магнолії десь двадцять два, начебто, Біджею десь двадцять три двадцять чотири, десь так. А, але в них токсичні стосунки, я, ну, не знаю, їм, їм просто треба поговорити, проговорити це, а Біджею я б реально радила психотерапевта. Що я хочу сказати по оформленню, боже, це найкращі книжки, які в мене були, найкрасивіші, я б навіть сказала, найгарніші. Ем... Реально, я зараз аналізую всі свої полички тут, і оці книжки найкрасивіші. Ну, вона в мене зараз одна, але якщо вам цікаво, можете подивитися а, саме в цьому оформленню, бо Магнолія Паркс є ще, ем, та є інше оформлення, воно просто, ну, so unique, дуже унікальне. Мені дуже подобається друга частина про Дейзі Хейтс е, в оформленні, дуже гарна. І третя частина, там, де вже Магнолія з кораблем, це просто вау. Ну і інші книжки, звичайно, теж. Знаєте, який ще цікавий момент я хочу зауважити?
Магнолія має російське коріння. Я не очікувала такого зовсім, якщо чесно. Ем, я, я просто я читаю, там <laughs> в неї бабуся. Бабуся е, з Росії. І це дуже тригерно. Е, але це не описується на кожній сторінці. Тобто, якщо вас це тригерить, але ви хочете прочитати, ну, можете спокійно читати. А спочатку там зустрічалася, ну, нам бабуся, яку, до речі, називають Бушка. Ну, напевно, тому що бабушка, я думаю так собі, бо, ну, бо імені в неї, ну, я не знаю, начебто ім'я нам не говорили її, тому я не знаю. Вона кормила їх борщем, а потім це просто я, я знімала вам, і, скоріше за всього, ці кадри я вставлю до цього. Ви бачили, так? Я вам знімала, що Магнолія матюкнулася, і потім вона сказала те ж саме, але російською мовою, і там реально на російській написано, типу, я в... я в шоці. Але, блін, мене це <laughs> в якійсь мірі просто приколює. А, можете дочекатися української версії, в принципі, це просто якийсь прикол, щоб ви розуміли, в останні місяці я, коли замовляю якісь книжки англійською мовою, в нас їх анонсують, що будуть випускати. Це якийсь вже просто тупо прикол в нас з мамою. Тупо я купую книжки, вона каже, о, а ка ес де вже анонсувала цю книжку. І я така думаю, ви серйозно? Але я планую ці книжки саме Магнолі збирати в англійському варіанті. Чесно, я не... Ну, я обожнюю ка ес де, але обкладинка мені не подобається. Ну, вона звичайна така. Я розумію, я розумію, чому обкладинка була дорога, і це, в принципі, і так зрозуміло, бо, ну, ви бачили ці обкладинки. Але я дуже хочу, щоб моя мама купила, ем, зібрала Магнолію Паркс українською, і я, може, буду її перечитувати українською, бо дуже цікаво, як в нас там пропишеться. Піду читати. Зустрінемось з вами. Сподіваюся, скоро.
Всім привіт! Я в ботсаду Гришка. <laughs> Це моє місце сили. Це місце, я не знаю, я приходжу сюди по мільйон разів на рік і завжди так насолоджуюся цією природою. Мені взагалі дуже важливо, щоб мене оточувала природа. Не знаю, я просто дуже насолоджуюся тим, що я сиджу біля дерев і так далі. Ну, ви розумієте мене. Але в нас зараз в Києві самі такі жаркі дні, коли на сонці п'ятдесят градусів, в тіні в нас тридцять п'ять. Познімаю вам трохи природи, почитаємо з вами Магнолію Паркс. До мене біжать собаки. Якщо мене з'їдять... Я злякалася собак. Я ніколи не боюсь собак, бо в мене була собака, але коли вони зграю біжать, господі, в мене серце в п'ятки уйшло, все. Усе життя перед глазами пронеслося. Я відійшла від зграї собак, <laughs> знайшла якусь а, лавочку. І будемо тут з вами трохи читати. Потім пізніше тут з'явиться сонечко, тому будемо з вами отак трохи, ну, переходити з місця на місце. Але що я хотіла сказати про м, саму книгу, мені дуже-дуже подобається, як Магнолія каже про якісь там бренди, речі. Це естетично, це класно, це круто. Мені подобається Том. А на даному етапі це в нас, <laughs> це в нас мільярдер, там пілот, він такий... Rich man, коротше. Я сподіваюся, що він не, не окажеться якимось asshole, if you know what I mean. Відносини між Магнолією і Біджеєм вже конкретно так наколюються. Я не знаю, як вони будуть вибиратися із цього всього, як вони це все будуть розрулювати. Це вже, ну, капець, реально. Будемо з вами читати, поки тут тіньочок на цій лавочці, бо скоро цього тінька тут не буде, і нам прийдеться з вами переходити. Тому ось так.
Зараз читаю і згадала, що я хотіла вам сказати про вік персонажів, бо тут вже про нього писалося. Магнолії двадцять два, а Біджею двадцять п'ять. І вони почали зустрічатися, коли Магнолії було чотирнадцять років. Ось так. Але знайомі вони десь там з років, коли Магнолії десь було чотири роки, шість, десь так. Все ще так дивно, що нібито дорослі люди, але все одно ем, якось так вони ведуть себе. Коротше, дуже дивно. Я не розумію трохи Біджея, сподіваюся, що нам це якось пояснять. Дуже чекаю кінця книги, в тому сенсі, що хочу дізнатися, що ж там таке, що всі то riдають, то сміються, то ще там щось, ну коротше. Угу. Я зараз читаю про те, як Том вчить сестру і найкращу подругу Магнолії робити мартіні, і це так мило, він такий мілашка, і просто їхні а, діалоги з приводу мартіні, це просто я, ну, я кайфую. От зараз я настільки кайфую від книги, я поки не знаю, яку оцінку я поставлю їй, але я, я не знаю, мені завжди було просто цікаво слідкувати за життям якихось селебріті, просто багатих людей. І ця книга, хоч це і нереальна історія, нереальні події, але все одно я просто, я просто кайфую.
Ну що ж, друзі, дочитала я Магнолія Паркс, перша книга в серії Magnolia Parks Universe. І це були ті ще емоційні гойдалки, я вам скажу. Як я вже казала, це токсична книжка про пару Бі Джей Балантайн і МагноліяПаркс, які просто не можуть спокійно вирішити свої проблеми. Біджей зраджує Магнолії, Магнолія змушує ревнувати Біджея. І я просто завжди дивувалася, ну, увесь час, коли я читала цю книгу, чому вони не можуть знайти ту спільну мову. Хоча, знаєте, от ти читаєш цю книгу і розумієш, що, блін, от я навіть не знаю, як це сказати, розумієш, що, напевно, вони і ніколи вже не порозуміються, хоча, можливо, все-таки коли-небудь, я взагалі не маю поняття, як закінчиться все ж таки ця історія про Магнолію Біджея, але Скажу, що це буде дуже складно е, знайти спільну мову і взагалі вирішити проблеми, особливо те, що натворив Біджей. І я не кажу, що Магнолія не винна в цій ситуації, але все почалося з Біджея. І ви зрозумієте, коли прочитаєте цю книгу. Я вже не можу дочекатися другу книжку, вже замовила, дуже її чекаю. Мені просто дуже цікаво прочитати про Дейзі Хейтс, бо там події відбуваються в той самий час, коли відбувалися події в цій книзі. І скажу чесно, мені було дуже цікаво взагалі дізнатися більше про Крістіана і Джуліана. Вони з'являться в нас в другій книзі про Дейзі Хейтс. Ну і взагалі про Дейзі Хейтс дуже теж цікаво прочитати. Те, що було в кінці. Да, я ж вам саме головне не сказала, в принципі, як я відреагувала на кінець книги. Блін, я навіть не знаю, <laughs> я не знаю, просто я не була настільки шокована. Я коли читала, оце там була якраз сторінка, яка повинна була нам вже показати все, в якій повинно було все це відбутися, увесь цей скандал. І я за сторінку до цієї сторінки здогадалася, що там буде. Я повідмічала моменти, які я хотіла. Я дуже довго думала, як я хочу відмітити цю книгу. Я собі робила просто фото і відмічала на фото е, ті речення, які я хочу потім виділити. І я просто сиділа півтори години і виділяла все, що мені було потрібно, але, блін, мені здається, це вийшло так, е, ну, кльово. Я, в принципі, ніколи так не виділяла е, книгу, тобто не... Е, я використовувала тільки стікери, і мені здається, що вийшло дуже навіть непогано, мені подобається. Це, ну, блін, ця книга стала тепер для мене, ну, дуже unique, дуже такою унікальною, бо це перша книга, в якій я так експериментувала з виділенням. І якщо, до речі, якщо вас буде цікавити, якщо ви будете а, купувати а, цю версію, саме цю обкладинку, ну, взагалі це видання, да, книги, і якщо ви хочете також виділяти маркерами сторінки, і якщо вас турбує те, чи не перейде маркер на іншу сторінку, в принципі, на інші сторінки не перейшло нічого. Е, може, трохи, якщо там, знаєте, надавити сильно, але воно так і не передається. От бачите, я виділяла щось, і воно трошки видно, але це не критично. Досі не знаю, як, ем, як я оцінюю цю книгу. Це не дві зірки, не одна і не три, але це точно чотири плюс зірки, бо, знову ж таки, мені дуже подобається Пліткарка серіал, і Я вам кажу, що от реально, якщо ви ще думаєте, хто любить е, Gossip Girl, тобто пліткарку і, е, в принципі, токсичність в книжках і там, де описується про стосунки, якщо ви думаєте, читати вам чи ні, мені здається, вам сподобається і вам варто просто спробувати. Я вже казала про це, але тут дуже класні цитати. Тут просто авторка мене захопила тим, як вона прописує ці цитати, взаємовідносини між головними героями, ці почуття. Ось. Це було вау. У мене в основному всі ці стікери — це цитати про любов і так далі. Дуже полюбила головних героїв. Я не можу назвати ці стосунки правильними, і я не хочу, щоб всі ті, хто подивляться це відео, особливо підлітки, якщо мене дивляться підлітки або е, навіть діти, я б вам не радила читати цю книжку. Мені здається, ця книжка м, точно вісімнадцять плюс. Це реально токсичні стосунки, і я не хочу, щоб вони для когось ставали прикладом. Ось, це ненормально. І, до речі, я помітила, що це друга книжка англійською мовою, і друга книжка така токсична, бо перша книжка It Ends With Us, вона теж була токсична, аб'юз, і ця книжка теж токсична така. Так сталося. <laughs> Ось. Все, я закінчу відео на цьому моменті. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Сподіваюся, що я вам допомогла у виборі книги, можливо. Пишіть коментарі. І всім до зустрічі!